Нещодавно депутати Верховної Ради України обговорювали можливе скасування мораторію на експорт необробленої деревини. Це стало причиною активної дискусії серед деревообробників та лісозаготівельників Закарпаття. Вони категорично виступили проти скасування мораторію.
Що нам тоді залишиться? Ми перетворимося в сировинний придаток. Ми і так не є зараз розвинутою країною. У нас криза. Зрозумійте нас сьогодні, що ми тільки почали розвиватися, набираємо якісь оберти. Українська економіка слаба. І ви хочете ще сьогодні нас зарубати. Альтернативний варіант. Не треба, треба, щоб були і вівці цілі, і вовки ситі. Давайте мораторій відмінимо, але введемо експортне мито на кругляк. 50 там, чи 30, чи 40 євро. Так, думаєте, там такі дурні, вони введуть тут же проти нас ввізне мито на наші пиломатеріали. І ми програємо.
На думку фахівців, якщо ліс-кругляк не вивозити, а переробляти тут в області, то це сприятиме створенню близько 10 тисяч нових робочих місць. На Закарпатті віднедавна почала діяти нова галузь у лісовому господарстві – це переробка відходів від деревини. Ними можна замінити багато мільйонів кубів газу, які Україна купує від інших держав.
Хочу донести до кожного жителя, що ще років 10 у нас порубають ліс, так як раніше рубали, то залишаться переважно лисі гори і залишки хворого лісу. Тоді у нас нагрянуть екологічні катастрофи і так далі. І то буде касатися кожного, кожного з нас жителя. 600 мільйонів, які нам обіцяють, то лише є позика, яку потім треба вернути з процентами.
7 грудня на сесії обласної ради депутати розглянуть проект звернення до Верховної Ради України з проханням не допустити відміну мораторію. Подібні звернення вже прийняли у Львівській та Волинській областях.